Щодо ситуації на півдні, то за останніх, скажімо так, 2 тижні ситуація стала більш складною і навіть загострилась на певних напрямках, зокрема на Времівському напрямку, де ворог розпочав і активно проводить штурмові дії. Щодня на цьому напрямку ми фіксуємо приблизно півтора десятки штурмових дій. І якщо брати, що один такий штурм триває там 35-40 хвилин, то це майже цілий світловий день зараз тривають штурми на тому напрямку. Крім того, ворог не припиняє штурмувати і на Придніпровському напрямку, де він проводить так звану розвідку боєм, розвідувально-пошукові дії, щоб виявити слабкі місця нашої оборони, щоб підготуватись до того, щоб форсувати і захопити невеликі плацдарми на правому березі, ну, приблизно так на кшталт, як ми зробили рік тому, захопивши, наприклад, плацдарм на Кринках, для того, щоб стягнути туди наші сили і засоби для знищення, а також завдавати вогневих ударів по населених пунктах, які розташовані на правому березі Дніпра, Херсонській області. Щодо інших напрямків, наприклад, Гуляйпільський і Оріхівський напрямок, там теж виникають штурмові дії, ну, скажімо, там теж тривають, верніше, штурмові дії, проте не такої великої інтенсивності, як на Времівському напрямку. Ворог там теж проводить розвідку, виявлення наших вогневих засобів і готує свої штурмові підрозділи для того, щоб розпочати штурмові дії малими групами піхоти штурмової і для того, щоб захоплювати певні наші позиції, певні плацдарми, вклинюватись в нашу оборону і невеликими кроками рухатись в північному напрямку, міняючи на свою користь, на власну користь конфігурацію лінії бойового зіткнення. Крім того, за останніх 2-3 тижні ворог значно посилив обстріли наших позицій і населених пунктів, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення. Ворог посилив і авіаційні удари, це і керованими авіаційними бомбами, і некерованими авіаційними ракетами, а також завдає ударів безпілотними літальними апаратами, дронами камікадзе, використовує так звані боєприпаси «Ланцет». Тому ситуація за останніх 2-3 тижні, як я вже казав, вона ускладнилась. Ворог намагається захопити наші позиції, вклинитись в нашу оборону і помаленьку просунутись вперед для того, щоб просуватись в бік Великої Новосілки, щоб взяти під контроль південь Донецької області і вийти на кордон з Дніпропетровською областю, тим самим взяти під вогневий контроль логістичні шляхи, відрізати наші сили, які зараз захищають Курахово, які перебувають на тому напрямку. І крім того, вийти на кордон Дніпропетровської області, щоб вже завдавати ударів по цій області, по населених пунктах, які розташовані в Дніпропетровській області, і погрожувати Запоріжжю зі Сходу. За минулий тиждень силами оборони України знищено понад 1700 ворогів одиниць особового складу. Тобто 1700 окупантів вже більше не ступить на нашу землю. Крім того, силами оборони Півдня знищено близько 200 одиниць автомобільної і бронетехніки. Крім того, 7 танків і близько 7 десятків таких транспортних засобів, як, наприклад, мотоцикли і баги. Щодо ворожих ударів, то близько 250 кабів прилетіло по нашим позиціям і по населених пунктах, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення. Варто згадати, що не менше 400 некерованих авіаційних ракет ворог застосував, прикриваючи дії своєї штурмової піхоти і завдаючи ударів по наших містах і наших позиціях.